Сьогодні ми розглянемо застосування властивостей рівнянь до їх розв'язування. <clears throat> І так, згадаємо, які властивості рівнянь можна застосовувати при розв'язуванні рівнянь. Значить, перша властивість. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Друга. Члени рівняння, відомі та невідомі доданки, можна переносити з однієї частини рівняння в іншу з протилежним знаком. І так, перша властивість дозволяє нам множити або ділити обидві частини рівняння на одне й те саме нерівне нулю число. Друга властивість дозволяє переносити доданки з однієї частини рівняння в іншу. Розглянемо застосування цих властивостей на конкретних прикладах. І так, значить, перед тим, як приступимо до розв'язування рівнянь, дам декілька порад стосовно того, як переносити доданки, як домножати, для того, щоб було менше путаниці. Значить, якщо ми маємо рівняння, в якому є невідомі доданки в різних частинах, відомі доданки там в різних частинах, то перенесення доданків краще, особливо на початковому етапі розв'язування таких рівнянь, здійснювати краще таким чином, щоб невідомі переносились в ліву частину, а всі відомі доданки в праву частину, для того, щоб ви не путались. Тобто всі невідомі будемо збирати в лівій частині, а відомі будемо в правій частині. От на прикладі першого рівняння. Значить, в лівій частині у нас є 6х, невідомий, який повинен там бути, тому почнемо запис саме з нього. 6х у нас не переноситься, залишається там. А от х, оце, який в правій частині, потрібно перенести вліво. В правій частині він має знак мінус, в праву частину ми його дописуємо вже знаком плюс. Далі дорівнює. Оце. Тепер з правою частиною розбираємося. Значить, в правій частині у нас число 28 там, де й повинно бути, знаходиться, і більше відомих доданків, які до нього можна додати, тут немає. Таким чином, ми перенесли мінус х з правої частини в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер тут це плюс х. Ну, а далі розв'язуємо, як завжди, 6х та плюс х, тобто зводимо подібні доданки, буде 7х дорівнює 28. Ну і далі х як множник, це 28 поділити на 7, це буде 4. Так, все по цьому.
Наступне рівняння. Значить, наступне рівняння містить як невідоме в правій частині, яке потрібно перенести, так і відоме в лівій частині, яке також потрібно перенести. Відповідно, записуємо спочатку в лівій частині той невідомий компонент, який не переноситься. Ось це 9х. До нього дописуємо, підкреслю, мінус 5х з правої частини в ліву переноситься як плюс 5х. Зміна знаку, не забуваємо її робити. Далі дорівнює. В правій частині у нас є вже 30, його переписуємо першим. До нього дописуємо мінус 26 з протилежним знаком, тобто плюс 26. І знову ж, після того, як ви перенесли, ви можете звести подібні доданки, тобто 9х та 5х це буде 14х, і 30 плюс 26 це буде 56. Х як множник це добуток 56 поділити на відомий множник 14, це буде 4. Так, значить, ще раз. Що починаємо запис, новий запис, під час якого ми здійснюємо перенесення. Значить, спочатку ви в лівій частині і в правій частині переписуєте ті члени рівняння, які вже знаходяться на своїх місцях. Тобто невідомий, який в лівій частині є, він на своєму місці, його першим пише. А тут відомий в правій частині, який на своєму місці є, його пишемо першим. Потім до них дописуємо ті члени рівняння, які перенесли. Тобто, ось я їх однією рискою підкреслюю, з протилежними тільки знаками. І далі, як завжди, зводимо подібні доданки в лівій правій частині, знаходимо невідому величину. Так, наступний приклад. Тут є дужки у нас. Якщо у вас є дужки, то в першу чергу розкриваємо дужки. Тому що поки доданки в дужках, ми не маємо права ніяких здійснювати перенесень з цими доданками. Тому перший крок ми розкриваємо дужки. Мінус 7 на плюс х це буде мінус 7х. Далі мінус 7 на плюс 3 це буде мінус 21. Дорівнює. І тут переписуємо 5 мінус 6х. Тут дужок немає. Так, ну і тепер можна, в принципі, перед перенесенням оці ось два відомих додати, а можна переносити. Ну, я не буду зараз додавати, буду переносити. Значить, мінус 7х, який в лівій частині повинен бути, і він там є, переписується першим.
До нього переносимо мінус 6х з протилежним знаком. Так, дорівнює. Тепер в правій частині у нас плюс 5, як було, так і залишається. До нього переносимо з протилежними знаками мінус 9 і плюс 21. Зводимо подібні. Мінус 7 і плюс 6 це буде мінус 1 х, мінус 1х це буде мінус х. Дорівнює. 5 мінус 9 це мінус 4, мінус 4 і плюс 21 це буде плюс 17. Так, значить, як знайти х, якщо у вас мінус х? Два способи. Перший спосіб традиційний — шукати як множник, тобто х це множник, а це мінус одиниця. Тоді х це буде 17 поділити на мінус 1, це буде мінус 17. Ну, другий спосіб, просто поміняти знаки обох частин. І тут, і тут на протилежні. Ви получите х дорівнює мінус 17. Таким чином, якщо у вас є дужки, то значить спочатку розкриваємо дужки, а потім приступаємо до переносення невідомих членів вліво, відомих вправо і подальшого розв'язування. Так, наступний приклад. Ну, наступний приклад, він, в принципі, відрізняється тільки від попередніх тим, що тут коефіцієнти вже дробові. Тобто в цьому стовпчику рівняння я підібрав з дробовими коефіцієнтами, для того, щоб попрактикуватися в додаванні. Але властивості перенесення вони ж так само застосовуються. Таким чином, значить, 0,9х в лівій частині повинно бути, воно там і є. Так. До нього переносимо оцей невідомий член рівняння з протилежним знаком, тобто це буде плюс 0,4х. Далі дорівнює. В правій частині у нас плюс 4,3, як було, так і залишається, його першим записуємо. До нього переносимо мінус 7,4 з протилежним знаком плюс 7,4. Далі зводимо подібні. 0,9 і 0,4 це 1,3 х дорівнює. Так, ну і тут у нас виходить 11,7. А тепер ділимо 11,7. Значить, я можу ще застосувати другу властивість для того, щоб, скажімо, позбавитися оцих дробів. Домножу на 10. Тоді в мене буде 13,х і дорівнює 117.
Ну, а тепер ділю 117 на 13. Значить, це у нас буде по 9. Так. Таким чином, тут я вже застосував ось і другу властивість. Обидві частини рівняння домножив на число 10. Обидві, це значить і ліву частину, і праву частину. Міг би я позбавитися дробів, застосувавши цю властивість ще на початку. Так, міг. Відповідно, зараз я на п'ятому покажу, як можна було позбавитися оцих дробових коефіцієнтів з самого початку. Так, значить, друге рівняння. Зверніть увагу, тут у нас 0,4, 0,5 і 1,9 дробові числа. Відповідно, я спочатку домножу на 10 обидві частини для того, щоб позбавитися оцих дробів. Значить, якщо я домножаю оцей вираз на 10, то 0,4 на 10 це буде 4. В дужках переписуємо 6 мінус 4y. Так, дорівнює. Тепер оцей член рівняння домножаємо, тут 5 буде. В дужках переписуємо. Мінус. І цей член рівняння 10 на 1,9 це 19. Ну, ви маєте тепер цілі числа. Можемо розкривати дужки. Значить, 24 це плюс 4 на плюс 6. Далі плюс 4 на мінус 4 це мінус 16 y. Дорівнює плюс 5 на плюс 7 плюс 35. Плюс 5 на мінус 3 це мінус 15 y. І мінус 19. Після цього приступаємо до перенесення невідомих вліво, відомих вправо. Значить, мінус 16y він на своєму місці в лівій частині. Мінус 16y. До нього переносимо мінус 15 протилежним знаком, тобто плюс 15y. Я підкреслю. Тепер дорівнює. В правій частині в мене є 35 і мінус 19, вони на своїх місцях. Тобто в правій частині, як і повинно бути. Їх переписуємо першими. До них переносимо 24 з протилежним знаком, тобто мінус 24. Так. Тепер мінус 16y плюс 15y, це буде мінус 1y, тобто мінус y. Дорівнює. 35, я зараз отак лише, мінус 19 і мінус 24, це буде мінус 43. 35 і мінус 43, зверху запишу мінус 43. 35 і мінус 43, це у нас буде мінус 8.
І тепер міняю знаки, y дорівнює 8. Отримав y. Так. Таким чином, ще раз зверніть увагу на цей прийом, який зручно використовувати, якщо вам потрібно позбавитись дробів. В цьому випадку десяткових. Зараз розглянемо, як це зробити, і коли у вас не десяткові, а звичайні дроби. Отже, якщо у вас в рівнянні є звичайні дроби, то позбавитися їх можна, якщо ви домножите на таке число обидві частини рівняння, яке скоротиться з кожним із знаменником. Це число повинно бути, звичайно, кратним до знаменників і прийнято домножати на найменше спільне кратне їх. Значить, найменше спільне кратне до чисел 8 і 12 буде число 24, бо воно ділиться націло і на 8, і на 12. І те, що я зараз розпишу, в подальшому ви будете робити усно. Значить, помножити на 24. Це значить кожен член рівняння. Перший, другий, третій і четвертий. Тут 4 члени рівняння у нас. 2 в лівій частині, 2 в правій частині. Значить, якщо ми множимо 3 восьмих на 24, то це виконується таким чином поетапно, що ви множите дріб, це 3 на 24 на 8 х плюс 19 на 24 дорівнює 7 на 24 і на 12 х і плюс 24 на 24. Значить, ось зверніть увагу, що це нам дає. 2, 4, 8 скорочується, тут 1, тут 3, тобто знаменника вже не буде. Тут 2, 4, 12 скорочується 1 і 2. В результаті ми отримуємо 3 на 3 9х плюс, тут я перемножати не буду, так і перепишу. Дорівнює. Тут 7 на 2 14х. Тут я не перемножатиму, так і перепишу. 24 на 24. І в результаті ми отримуємо рівняння з цілими числами. Таким чином, оце, що я записав, отак детально, це тільки для пояснення. А взагалі оці скорочення здійснюються усно. Тобто це не так складно зрозуміти, що якщо ви домножите дріб 3 восьмих на 24, то 8 і 24 скоротиться, тут залишиться одиниця, тут 3. Потім те, що залишилося з дробу, це трійка, оця ось. І тут трійка після скорочення, перемножаєте, 3 на 3 буде 9.
Ну, х. 7 дванадцятих так само. 12 24 скорочується на 12, тут одиниця, тут 2 залишається. І те, що залишилось 7, множимо на 2, отримуємо 14х. Ну і не забуваємо, звичайно, що множити потрібно всі члени, тобто і 19, і 24. Чи потрібно перемножати? Ось тут ось не обов'язково. Можна це зробити без множення. Зараз я покажу, як можна, не виконуючи множення, виконати всі інші дії. І так, після того, як ви позбавились дробів, тепер ми переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Значить, починаємо з того, що 9х у нас вже тут є. До нього додаємо мінус 14х. Тобто цей доданок, який з невідомої в правій частині. Дорівнює, тут ми переписуємо те, що на своєму місці, це 24 на 24. І до нього дописуємо мінус 19 на 24. Так. Ну і тепер обчислюємо 19х мінус 14х, це буде мінус 5х. Зверніть увагу, що так само, як я віднімав 9х і 14х, я буду віднімати і оці числа. Значить, нагадую, що в 5 класі вас учив говорить, що це 9 букв х і мінус 14 букв х. Буде мінус 5 букв х. Тобто ми рахуємо кількість букв х. А тут те ж саме. Зверніть увагу, що ось числа 24, це як букви х. Вони тут однакові. Далі читаємо. 24 числа 24, мінус 19 чисел 24. Це буде 5 чисел 24. Отак. Тобто, зверніть увагу, я нічого не множив, я просто відняв їх як подібні доданки. 24 отаких числа, мінус 19 таких самих чисел, получаємо 5 таких же ж чисел. Далі х знаходимо. Х це є у нас множник, тому добуток 5 на 24 ділимо на мінус 5. Значить, я розпишу, а взагалі-то це усно, що 5 при діленні на 5 дасть одиницю. І в нас вийде тоді тільки мінус 24. Але для першого разу я розпишу. Тобто при діленні плюс на мінус дає мінус. Далі добуток це 5 на 24. Ділимо на множник. Ось вони скорочуються, і ми получаємо, що х дорівнює мінус 24.
Розглянемо наступне рівняння. Значить, у ньому є дроби, які за дужками, це 3 четвертих і 11,1 друга, містить дріб 1, 1 друга. І в дужках. Спочатку я позбавлюся дробів, які за дужками. Для цього домножу на найменше спільне кратне цих чисел. Значить, в знаменниках у нас 4 і 2, найменше спільне кратне це буде 4. І, як я говорив, тепер усно це робимо. Значить, 3 четвертих примножені на 4 дасть слідуючий результат. 4, 4 скоротиться, тут 1, тут 3, 3 на 1 буде 3. Значить, перед дужками буде 3. В дужках я переписую все, бо там я нічого не зроблю, поки дужки. Далі, плюс 4 на 19, ну тут перемножимо, значить це буде 76, дорівнює 8х. Не забуваємо, що кожен член рівняння потрібно множити. Ну і тепер мішане число. Зараз я розповім, як множити мішане число, не перетворюючи його в неправильний дріб. Значить, для того, щоб помножити мішане число, необхідно на оце число помножити і цілу частину, і дробову. Тобто 11 на 4 це буде 44, я тут запишу. Та додати те, що вийде після множення на дробову. Тобто 1 друга на 4, 2, 4 скоротиться, тут 2 залишиться, 2 на 1 це 2. Отже, получаємо 46. Тобто не так складно додати оці два результати, які ми маємо після множення цілої дробової частини. Так що, я думаю, для усного рахунку ніяких проблем. Значить, ще раз, 4 на 11 це 44, 4 на 1 другу це буде 2 після скорочення. 44 і 2 буде 46. Тобто мінус 46. Таким чином ми позбавилися ось тут дробу і ось тут ось. А тепер тут розкриємо дужки. Значить, при розкриванні дужок 3 і 6 скорочуються, тут одиниця, тут двійка. Тобто, виходить 1 на 1 1, поділити на 2, це 1 друга. Значить, 3 і 6 скоротилось, тут 2 залишилось. Все, значить 1 друга. Мінус. Тут плюс на мінус дає мінус, 3 і 3 скорочується, залишається одиниця. Плюс 76 дорівнює 8х мінус 46. І так, ще раз вернусь на початок і нагадаю, що спочатку я позбавився дробів, які не входять до дужок. Після цього, як я позбавився дробів, я далі розкрив дужки. Получив ось таке рівняння. І бачу, що ще один дріб є. Тому я домножаю, щоб позбавитися вже остаточно всіх дробів, на 2. 1 друга на 2 це одиниця, одиниця на х це буде х. Тут мінус 1 на 2 це мінус 2, плюс 76 на 2 це 152, Дорівнює 8 на 2 це 16х. І мінус 46 на 2 це 92. Отже, остаточно позбавилися цих дробів, тепер переносимо. Значить, х переписуємо він в лівій частині, до нього дописуємо мінус 16х. Так, дорівнює. В правій частині у нас на місці мінус 92. Мінус 92 записуємо, до нього переносимо плюс 2 з протилежним знаком і мінус 152. Так. Ну і тепер виконуємо зведення подібних. Плюс 1х і мінус 16х буде мінус 15х. Мінус 15х дорівнює. Так, тут мінус 92 і плюс 2 це мінус 90, і мінус 152 це мінус 242. Так, ну і тепер ділимо. Мінус на мінус дасть плюс. 242 на 15. Перевіримо, чи скоротний на 3 буде. 2 та 2, 4 та 4, ні, на 3 не скоротний. Значить, цей дріб не скоротний, то що 242 не ділиться ні на 3, ні на 5. Таким чином, 242 п'ятнадцятих це вже остаточний результат, але ми його подамо у вигляді мішаного числа. Значить, якщо 242 поділити на 15, на 15, значить це буде 1 мінус 15, 14 мінус 5, 9, 92, це 6, 6 у 15 це 90, 2 остачі. Отже, 16 цілих це буде і 2 п'ятнадцятих. Так, ну так. Значить, ще раз нагадаю, що ми маємо право робити з рівняннями дві речі. Ми можемо множити, ділити на одне й те саме відмінне від нуля число, обидві частини рівняння, і ми можемо переносити члени рівняння, вони ж є відомі та невідомі доданки, з однієї частини рівняння в іншу з протилежним знаком. Якщо у вас є дробові коефіцієнти, будь то десяткові, будь то звичайні дроби, зручно застосувати другу властивість і позбавитися дробів, оскільки менше помилок тоді буде при зведенні подібних доданків. Так.